Бої довкола Дебальцевого вщухають, але обстріли тривають. Сьогодні вдень терористи піхотою намагалися штурмувати Нікішине, обстрілюють Чорнухине та саме Дебальцеве. Місто знову розбили з важкої артилерії. Снаряди впали в районі залізничного вокзалу. Градами з боку Горлівки бойовики накрили дорогу, що виходить зі Світлодарська. Вдалося евакуювати персонал та пацієнтів лікарні, в яку напередодні поцілили снаряди. Містечко залишають жінки та діти. Із переселенцями поспілкувався кореспондент.
А ми повертаємося до теми нового держбюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Верховна Рада ухвалила його майже вранці. Голосування було непростим. Засідання парламенту тривало мало не добу. Перед тим депутати в неділю цілий день ухвалювали законопроекти, вносили правки до бюджету. Багато разів йшли на перерву, але кінцевого варіанту документа так і не побачили, через що частина обранців не хотіла за нього голосувати, аж поки до Ради навідався президент. Як ухвалювали бюджет і які цифри в ньому заклали? Олексій Сімаков далі.
Кілька тижнів запеклих суперечок, майже доба в режимі нон-стоп.
Пункты обогрева от партии регионов. Всего девять машин, по одной на каждый район. В маршруте несколько остановок.
Автостанция «Центр», Золотое кольцо.
В каждом микроавтобусе работают два человека. Один разливает горячие напитки, второй – зазывало.
Чай, кофе, пожалуйста. Подходим бесплатно, бесплатно чай, кофе.
Только за первые четыре часа работы в центральном районе Донецка вывели пятнадцать литров чая.
У зоопарку китайського Гуанчжоу поповнення. Там уперше в історії панда народила здорових трійнят, що вже охрестили новим дивом світу. Це сталося ще місяць тому, однак новину оприлюднили зараз, переконавшись, що малюкам нічого не загрожує. Перші дні життя вони провели в інкубаторі, а потім, коли мама оговталася після пологів, звірята повернулися до неї.